Костянтин Октябрський, Ірина Хоменко та команда «Ранку вдома» вітають всіх. Ми з вами щодня з 7 ранку.
Дивитися ранок вдома можна не лише у будні, а й у вихідні. У суботу та неділю на вас чекає 4-годинна добірка найкращих сюжетів за тиждень.
Попереду ще багато цікавого. Зокрема, розмова з тенісисткою Еліною Світоліною. Журналісти спортивної редакції зустрілися зі спортсменкою під час її нещодавнього візиту до України.
До речі, це перший візит Еліни після народження доньки у жовтні минулого року.
Так.
Тож було про що поговорити і про спортивну кар'єру, і про нову роль мами.
Угу.
І, звісно, про особисте ставлення до можливості допуску країн-агресорів на Олімпіаду.
Суперзірка українського та світового тенісу Еліна Світоліна повернулася на батьківщину лише на кілька днів, але кожен з них був насичений справами та подіями. Від початку повномасштабного вторгнення Росії спортсменка активно підтримує рідну Україну в боротьбі за свободу та незалежність. Світоліна – одна з перших, хто приєднався до платформи United24 та є активною амбасадоркою цієї важливої глобальної ініціативи. Вона збирає кошти, організовує заходи для юних тенісистів, які вимушено покинули Україну, бере участь у благодійних заходах та програмах допомоги. Еліна розпочала свою лютневу подорож, завітавши до рідної Одеси. Світоліна провідала бабусю, після чого приїхала до Києва. У столиці Еліна разом з оскароносним французьким режисером Мішелем Азанавічусом провела зустріч з Володимиром Зеленським. Еліна отримала особливу подяку від президента України, спеціальну нагороду, виготовлену з бахмутської солі та кримських мушель, символів завзяття та віри українців у велику перемогу.
Ми говорили про відбудовлення України. Я була у Ірпіні, Бучі. Це була для мене дуже важка поїздка. Я не можу уявити, як люди пережили це. І я беру під патронаж один будинок в Ірпіні, який будуть відбудовувати разом з United 24.
Традиційно та з великою турботою Еліна опікується дітьми. Нещодавно вона запустила спеціальну програму «Психологічне здоров'я спортсмена», яка спрямована на допомогу юним талантам та налаштуванню їх на успіх. Світоліна разом з колишньою першою ракеткою України, а нині військовослужбовцем Національної гвардії України Сергієм Стаховським організувала майстер-клас, який відвідали понад 300 юних тенісистів з 19 регіонів України.
Я проводив багато майстер-класів по Україні, і під час війни ми декілька провели. А зробити щось велике безпосередньо, ну, скажімо так, не просто локально в якомусь місті, а зробити в Києві, зробити це в Вишгороді, тому що насправді Вишгород був в такій складній ситуації і в березні, і в лютому, і Це була класна ідея безпосередньо фонду Еліни. Головний меседж – це додати дітям якоїсь впевненості в собі і в майбутньому.
Еліна також зізналася, що активно тренується, щоб повернутися у професійний спорт після народження донечки, і вже у квітні планує зіграти на одному з турнірів. Українська тенісистка не оминула й теми ницої поведінки тенісних організацій, які допускають російських і білоруських тенісистів до змагань.
Ми обговорювали мільйон разів з ВТА, з ATP з цього приводу. Але вони не хочуть чути, не хочуть приймати ніяких дій в цьому напрямку. Це дуже,
Засмучує.
дуже смучує.
Еліна Світоліна на дуже важливому етапі свого професійного, суспільного та особистого життя. І тенісистка запевняє, що їй вистачить сил працювати у кожній з цих сфер задля успіху України, спорту та її родини.